З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, це політолог. Якраз будемо з ним спілкуватися і хочеться почути якраз, пане Тарасе, вашу думку. Дякую, що доєдналися, і слава Україні. Щодо тієї делегації, щодо складу делегації, я так розумію, що для багатьох це не було якимось здивуванням.
Доброго дня, героям слава. Ну так, це така стабільна перемовна група, зрозуміло, Єрмак, зрозуміло, міністр закордонних справ, а міністр оборони, все інше. Тим більше вони вже там брали там участь в якихось там перемовинах і так далі. Тому нічого тут дивного немає.
Так, нічого дивного немає, але тут цікаво, що саме очолює і те, що я бачу, там багато хто теж з аналітиків, такий дещо скептицизм та іронію з приводу того, що саме Єрмак очолює якраз цю делегацію як глава Офісу президента, адже це питання в тому, що чи входить якби саме в його відповідні такі обов'язки, ну, наприклад, ось це очолення делегації.
Ну, Зеленський сказав, що Єрмак – це його команда, це команда Зеленського. Тому <laughs> я просто не розумію, чого тут обговорювати, входить, не входить. Прерогатива Зеленського є, він тільки головнокомандуючий, в тому числі прерогатива напрямок зовнішньої політики. Він вважає, що Єрмак впорається, його призначає головою делегації. Також там є міністр закордонних справ, ну і так далі, і так далі. Тому тут, ну, то знаєте, тут не питання в тому, що функціоналі, не функціоналі, хто кому там підпорядковується. Ну, офіс президента, раніше адміністрація президента завжди була центром влади в нашій державі у всі 30 років незалежності. Хотілося того чи не хотілося. Так побудовано у нас наша система, тому що президента у нас обирають народ, а прем'єр-міністра обирає незрозуміло для багатьох депутати. Тому, незважаючи на те, що у нас прем'єр вважається головою виконавчої влади, все рівно люди вважають, що головою держави, в тому числі виконавчої влади, є у нас президент. Я прихильник того, щоб якраз скорочена була посада прем'єр-міністра, тому що вона є зайвою в цій конструкції, тільки створює великі проблеми.
Ну, це не про це зараз. Мене більше цікава дата, 17 березня. Трамп обіцяв, що можуть з'явитися нові деталі про можливе припинення вогню в Україні. Тут же йдуть заяви, що, можливо, відбудеться якийсь переговорний процес між Сполученими Штатами та Америкою. Сьогодні поспілкувалися державний секретар США Марко Рубіо, телефонну розмову провів з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. На вашу думку, чого чекати завтра?
Нічого. Нічого особливо рухатись не буде, тому що, ну, Путін висуває нові умови на перемир'я. Одна з вимог, те, що він там додатково ще висував, тобто ніхто не знімає вимог, що Україна ще повинна покинути Запоріжжя, Херсон і Донецьку область, про це не будемо забувати, що повинна відмовитись від НАТО.
Угу.
Він накинув ще одне, що Україна не повинна проводити мобілізацію, що Україні не повинні постачати зброю, і Україна не повинна проводити підготовку солдат. Ну, мається на увазі за кордоном в тому числі. Ну, тобто Україна повинна бути знезброєна. От що хоче Путін. Тут немає, тут, ну, це ніхто на це не піде, це зрозуміло. Особливо, коли росіяни нічого дотримуватись не будуть. А поки Путін там щось вернякає, перемовини ведуть спецслужби, удари по Росії, ви бачите, вже кожного дня відбуваються, бо просто вже звикли. Рік тому ми навіть про це мріяти не могли, навіть півроку ще не могли мріяти. Знаєте, це часто мене часто от звинувачують, що я не говорю поганих новин <laughs> і запитують, що я занадто оптимістичний. Я говорю, ну ви подивіться, шановні, графік ударів по території Росії кожного дня. Рік тому це неможливо було, ну просто неможливо. А це говорить про те, що Україна стратегічно стає сильнішою, як би там не здавалося зараз на цьому етапі.
Пане Тарасе, але ви розумієте, ну ми ж от якраз в цій ситуації, я розумію, про що ви хочеться і приділяти більше уваги нашим перемогам.
Тобто,
І той самий довгий Нептун, ми вже про це сьогодні більше обговорювали. Це теж дуже хороша історія, що у нас є вже наші ракети, але давайте, якщо говорити по-чесному, ми стаємо стратегічно сильніше, але чи вистачає тієї сили? Адже ну, від нас летить там 30 дронів, від Росії летить 180 дронів, наприклад, одночасно.
хто сказав, що 30? Хто сказав, що 30? Хто сказав, що 30? По-перше, більше, це раз. По-друге, удари наносяться по дуже болючим точкам, які є. Далі, росіяни, якби у них було все дуже добре, вони ні в якому разі навіть не обговорювали можливість якихось перемовин. Вони були впевнені, що все у них добре, вони йдуть вперед. Вони навіть з американцями не вели розмову. У росіян тільки є дві опції. Коли у них все добре, вони воюють, а коли у них не дуже-дуже добре, вони починають говорити про жести доброї волі. Ось що відбувається зараз, якщо де-факто. Перемовини, от ви говорите, які результати перемовин? Перемовини вже ведуться. Перемовини ведуться ударами України по території Росії. Це в тому числі демонстрація нашим партнерам, що не все у вас так просто, в тому числі там комусь з частини адміністрації США, яке думає, що так просто можна з Україною розмовляти.
Угу.
Ні, виявляється, не так просто. Є СБУшники в засаді, які мочать по НПЗ, так? Ми вже бачимо удари ракетами. 1000 кілометрів, 1000 кілометрів – це вже вагомий, це знаєте, як, ну, Користуючись термінологією шановного Дональда Фредовича, там, який говорить, що України немає карт, так є карти. Оце і є карти, тому що коли у тебе є зброя і ракети 1000, 2000 кілометрів, до слів дипломатів, які виходять на зовнішню арену, що, знаєте, сильно прислухатися починаються. Особливо, коли ця зброя не під контролем твоїм, а не американців, а не європейців і так далі. Це впливає і на перемовну позицію, і тоді буде, не знаєте, як у нас часто починають катати істерики, коли говорять, ну от там обговорюється, що там залишаються якісь території в Росії. А хто вам сказав, що це кінцева перемовна позиція? Чим більше буде ударів по території Росії, тим швидше ми перейдемо до питання обговорення графіку виведення військ Російської Федерації взагалі з території України. Така опція не слід думати, що воно не буде. Тиснути треба і власне виробництво зброї в першу чергу робити. Це робить нас.
100% країна має бути сильною, в першу чергу сама забезпечувати себе і ні від кого не залежати. Але зрештою, мені ще хочеться от повернутися до цього питання переговорного процесу, так званого, і те, що Путін висуває ось ці, ну просто які на голову не налазять, претензії, таким чином, якби затягуючи. Тобто вони якби кажуть, що начебто, пане Дональде, ми і не проти, але от у нас тут є наші вимоги, і дотягують, дотягують, дотягують. Ми бачимо, що Трамп в своїх діях, він доволі різкий, він доволі швидкий. І це, знову ж таки, історія в тому, скільки він може, чи буде він довго терпіти от таку от поведінку Путіна. І чи може він зробити якісь ще більш різкі рухи?
Ну, давайте так. Наше завдання не чекати. Наше завдання, щоб це американський авіаносець розвернувся куди потрібно, знаєте, і постійно на це нагадувати.
Наше завдання працювати, так.
Тобто, вас не поважає Путін, він нічого не хоче робити, а це дуже дратує в дійсності Трампа. Оця та кнопка, на яку він дуже реагує.
Це історія з журналістом, який йому сказав, і він після того одразу почав цьому журналісту розповідати, що він бреше, так.
А от нещодавно не тільки, от вчора, він там з піною у рота фактично заперечував, що Віткоффа протримав Путін 12 годин і не хотів з ним зустрічатися.
Угу.
Це ж ну, фактично прояв неповаги, так? Далі ми повинні розуміти, ну, постійно на цьому наголошувати, в принципі, кроки вони вже роблять. Наприклад, вже був скасований минулого тижня, скасований був оця лазівка, яка дозволяла росіянам достатньо вільно через банківську систему торгувати нафтою через долари, яка існувала з 22-го року.
Так.
Її просто не продлили. Да? Тут просто її немає, і тепер тиск на російську економіку ще зростає, так? Як би вони хотіли, не хотіли. А все, що стосується нафти, ну тут Трамп спеціаліст, і тут у нього конфлікт інтересів з росіянами достатньо великий. І наше завдання й далі тиснути разом з з іноземними партнерами. І плюс тут цікава деталь. Після цих історій з відключенням F-16 нам багато ж країн Європи тепер починають задавати запитання, навіщо їм взагалі американська зброя. Виявляється, це може бути просто дороговартісний брухт. Я знаєте, як міністр оборони Португалії запитує, а навіщо нам F-35? Один F-35 коштує, щоб ви розуміли, 125 мільйонів доларів. І він може бути відімкнений, виявляється, в будь-який момент, особливо, якщо йдеться про Росію.
Ну, я думаю, тут в першу чергу дуже здивувалися представники американського ВПК, коли зрозуміли, що це така підстава йде.
І це, знаєте, о, правильно, тому цьому американському ВПК слід сказати: хочете відновити репутацію американської зброї, присилайте її в Україну. Як ви це будете робити, не наша справа, це ваша особиста справа, тому що це ваш великий бізнес.
Угу.
І тому давайте нам дві ескадрилі F-35, саджайте там ветеранів ВПС Сполучених Штатів Америки, Україна там за добу може дати їм українські паспорти, це будуть українські пілоти. І доводьте от перед всім світом, що всі сумніви стосовно американської зброї були даремними. А як ви це будете оформлювати? Ленд-лізом, просто наказом Трампа. І це інше, це не наша проблема, це ваша особиста проблема. Тобто точки дотику треба. Якщо не проходить зараз через адміністрацію Трампа, значить треба спілкуватися зі спонсорами адміністрації Трампа.
Так, пане Тарасе, почули вас. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.